Елен і Майк Мірошкіни створили в типовій хрущовці інтелектуальний і геометрично осмислений інтер'єр, в якому майже немає прямих ліній і кутів, а в отделки дизайнери застосували новий, незвичайний і дуже доброзичливий природі матеріал. Олександр і Людмила Панікови – музична сім'я, вони навіть познайомилися на репетиції двадцять п'ять років тому, жили тоді в Сиктивкарі, там же закінчили училище, після якого почали виступати в джазовій групі. Вона співала, він грав на клавішних. З роками склад музичного колективу збільшився, до батьків приєднався син Ігор. Та й комфорту для репетицій додалося, тепер музикувати можна у власній квартирі. Людмила і Олександр дуже жива і сучасна пара, і побажання були прості – перетворити типову кімнату хрущовки в функціональне приміщення для прийому гостей і учнів. Як сказав Олександр на першій зустрічі: «Хлопці, нам хочеться встряхнуться». З побажань сформувалися наступні завдання: продумати систему зберігання для музичної апаратури, книг, речей, при цьому не звузити без того нешироке приміщення, передбачити спальне місце, а також залишити простір для репетицій і розміщення учнів. Простір нашим дизайнерам дісталося складне, довге, вузьке, та ще й прохідне. Елен і Майк вирішили зламати геометрію кімнати і таким чином піти від звичної тупикової планування, звичні лінії стін якби зламали, що додало простору обсягу. За геометричними панелями дизайнери організували дуже місткі функціональні шафи, а стіну з телевізором оформили панелями, оббитими штучним повстю. Це екологічно чистий матеріал, вироблений з використаних пластикових пляшок, плюс до всього це дуже хороший звукоізоляційний матеріал, який дасть правильну акустику при грі на музичних інструментах. Між повстяними панелями вбудували м'яке підсвічування, а саму конструкцію стіни продумали таким чином, щоб создати впечатлення легкості. Центральна частина виступає щодо основної стіни, а знизу і зверху на стіну наклеєні дзеркала, які створюють відчуття, ніби стінка підвішена в повітрі. Цей прийом стирає межі кімнати і розширяє пространство. Замість звичного журнального столика встановили м'який пуф, зверху якого знімний подібний скляний столик. Таким чином можна заощадити простір і отримати повноцінне двоспальне місце, лише знявши столик і придвинув пуф до кута дивана. Підлогу і стелю обробили масивом натурального дуба. По-перше, дерево придає затишок і пом'якшує досить сміливу і жорстку геометрію, а по-друге, служить прекрасним звукоізоляційним матеріалом, щоб не опускати і без того низькі стелі. Зробили накладні стельові профілі. Вони підкреслюють геометрію і при цьому не з'їдають висоту приміщення. Оскільки квартира знаходиться на першому поверсі, а у дворі багато дерев, Світла там завжди мало, тому повісили легкий тюль, не обтяжуючи його з боків шторами. Це знову-таки дозволило візуально не з'їдати ширину кімнати. Світло тепер безперешкодно проникає в кімнату, а ввечері можна опускати рулонні штори світлонепроникної тканини Блацк Уют. Колірний сценарій можна змінювати за допомогою світлодіодної стрічки. В будь-який момент теплі стримані тони заграють новими фарбами. Оскільки все приміщення вийшло нестандартним, від готових меблів Елен і Майкл відмовилися ще на етапі проекту, так що диван на дерев'яному цоколі, пуф, скляний столик і велика система хранення виконані за їх ескізами, навіть килим, сторони якого зроблені паралельно з лініями інтер'єру, вийшов у вигляді трапеції. З готових позицій взяли лише крісло вітра, яке виступає колірним акцентом інтер'єру і працює на дві зони – диванну для спілкування і вільну зону для занять з учнями. Складнощі виникли з обробкою стелі, незважаючи на те, що стояло завдання зробити звукоізоляцію від сусідів зверху, все одно намагалися зберегти кожний сантиметр, але через нерівності плит перекриття довелося все ж зделать виравнюючий каркас.